Доброго дня, шановні друзі! Ми щиро вітаємо всіх, хто сьогодні завітав до цієї зали, і ми сьогодні зібралися для того, щоб обговорити нагальні такі важливі питання, пов'язані з однією з найгостріших екологічних проблем людства, не тільки в Україні, але й в усьому світі є ця проблема, але в Україні вона є, можливо, навіть гострішою, ніж в інших країнах світу. Всеукраїнська екологічна ліга є ініціатором і організатором цієї конференції, яка присвячена поводженню з пестицидами, екологічними, економічними і соціальними проблемами в цій галузі. І на сьогоднішній день можу вам сказати, що ця тема хвилює і громадські організації, і науковців, але вона вже прийшла в практичну площину, і цим вже переймаються люди, звичайні, які живуть в селі, і навіть в найвіддаленіших куточках України люди розуміють цю проблематику. Порядок нашої роботи сьогодні викладений в програмі. Ми будемо йти строго по програмі. Єдине, на що я хотіла би звернути вашу увагу, що Сергій Миколайович Трегубенко, який народний депутат України, який є головою підкомітету з профільних питань поводження з відходами, зараз передзвонив і вибачився, що не зможе бути на відкритті, підійде пізніше, бо зараз починається сесія і буде кілька питань важливих для голосування. Тому ми рухаємося по нашій програмі і дозвольте розпочати нашу роботу. Сьогодні у нас ми будемо працювати в режимі і пленарного засідання, і чотирьох секцій, але спільних. Ми розділили це якби на секції, але не будемо йти в різні приміщення, а в такому загальному контексті вислухаємо наші доповіді, будемо разом всі обговорювати. Це перший такий крок, перший захід публічний в рамках проєкту ФАО, який виконує Всеукраїнська екологічна ліга і який буде продовжуватися в наступному році. Я ще раз наголошую, що для нашої організації, для багатьох інших людей ця тема не є новою. Бо саме з ініціативи Всеукраїнської екологічної ліги в 2009-2010 роках була підготовлена державна програма поводження з небезпечними відходами, де значну частину було приділено уваги саме поводженню з непридатними пестицидами. Ці небезпечні речовини були інвентаризовані, і значна частина непридатних пестицидів була вивезена за межі України для утилізації.
В 2009 році, коли ця програма почала лише формуватися, повстало гостре питання, що робити з цими непридатними пестицидами. Ну, запакували їх, перезатарили, куди їх далі вести. В Україні, виявилося, немає жодного підприємства, яке безпечно переробляє, може переробити або утилізувати відходи. І саме тому після гострих дискусій, причому таких ура-патріотичного спрямування, коли деякі чиновники говорили, як ми повеземо за кордон, давайте підтримувати вітчизняних наших виробників, будемо підтримувати тих, хто тут от буде утилізувати. Ці ура-патріотичні заклики в контексті поводження з непридатними пестицидами є просто злочином і звичайними корупційними діями. Тому що ми знаємо, чим це завершувалося, наприклад, в Вінницькій, в Черкаській областях або в Донецькій, коли прозвітували, що вивезли з Донецької області, і так всі раділи. І начальник управління Сергій Третьяков, який тоді був начальником управління, сказав, все, ми в Донецькій області вже позбулися цих пестицидів. І нікому не прийшло в голову, що на Вінниця спецпостач склад у Вінниці, просто посеред міста, завезли ці пестициди, звалили купою, а потім їх почали перезатарювати в нову упаковку і відправляти кудись уже для реалізації. Тому, коли іноземні компанії брали участь в тендері на вивезення пестицидів і їх утилізацію за межами України, у нас у громадських організацій було більше до цього довіри, тому що принаймні ми змогли тут проконтролювати, що їх вивозили, а там уже громадські організації європейські контролювали, щоб це було безпечно. І це дійсно було безпечно. Я була на заводі в Польщі і бачила, як це в нормальних країнах відбувається, коли немає ні викидів повітря шкідливих речовин, ні скидів отруйних речовин у воду. В Україні ситуація є і зараз дуже складною, тому що тоді в програму не попали всі непридатні пестициди, які знаходились на території України. Ви знаєте, зовсім недавно, в жовтні місяці, я працювала в Житомирській області, і 4 райони Житомирської області, знаєте, як ото дівственна недоторканність по відношенню до непридатних пестицидів. Під відкритим небом 20 тонн пестицидів непридатних, поряд залізниця, 300 метрів від цього складу, де немає складу, все під відкритим небом. Перші будівлі, садок, тут неподалік велике поле, де діти грають у футбол, і через цей склад люди спішать на потяг на залізницю, скорочуючи шлях.
Це Нові Вілідники, Овруцький район Житомирської області. І таких складів було дуже багато. І коли ми почали питати у сільських голів, ну як ви могли не попасти в ту програму, як ви не подали ці документи? Хтось говорив, що він подав, хтось опускав очі, і ми розуміли, що сільський голова тоді, отримавши лист, сказав, та що невідомо, що мені потім буде за це, те, що я дам, покажу реальну цифру, скільки у мене тут є непридатних пестицидів. Крім того, в законі України передбачено, що непридатні пестициди, які мають господарів, мають бути утилізовані за кошти цих власників. Тобто були серйозні такі, скажімо, чинники, які призвели до того, що частина непридатних пестицидів залишається під відкритим небом по всій Україні. І саме тому Всеукраїнська екологічна ліга в 2015 році починає проєкт громадської інвентаризації. Ми маємо ще раз і ще раз по всім селам і населеним пунктам України ще раз перевірити, де знаходяться ці склади, в якому стані знаходяться ці склади, з тим, щоб підготувати другий етап такої програми і остаточно завершити вивезення непридатних пестицидів з території населених пунктів. В законодавчому плані в Україні є багато що зробити, і треба сказати, що головним для нас є пріоритетом це імплементація директиви Європейського Союзу, яка стосується поводження з небезпечними відходами, зокрема з непридатними пестицидами. І наша організація першочерговим завданням в законодавчому плані для нової Верховної Ради бачить серед такого пакету завдань вода, повітря, відходи – це саме і пестициди, поводження з непридатними пестицидами. Дуже серйозною проблемою для України є поводження з тарою і упаковкою після використання пестицидів. Наведу також невеличкий приклад, чому саме наша організація може такі серйозні питання піднімати на ґрунтовному рівні, бо ми маємо осередки в усіх регіонах України і знаємо картинку не тільки в якомусь одному місті, але по всій Україні. І от приклад, який стосується столиці України. Ціле літо невеличка річка Коник в межах міста Києва, в такій густонаселеній частині Києва, привертала увагу журналістів і громадськості. 5 разів за літо і вже за вересень була отруєна риба в річці. Вона вспливала, а влітку там купались діти, отримали опіки, алергійні прояви. І всі заклики громадських організацій до Державної екологічної інспекції, до міністерства, до Київської міської адміністрації не завершувались успіхом, тому що, перше, Кабмін заборонив перевірки промислових підприємств, ви це знаєте.
І ніхто не ризикував йти перевіряти. А друге, навіть коли депутати новообрані Київської міської адміністрації, коли громадські активісти, мешканці все-таки йшли рейдом, то і дивилися, звідки ж це може бути витік, то на жодне з підприємств, навіть знизу, з боку річки, якби їх також не пускали навіть просто подивитися, що. Перевірити документи, чим займаються підприємства, які знаходяться в прибережній смузі, також не було змоги. Але все-таки ми, звернувшись тепер уже до Кличка, і поставили просто ультиматум Київському міському голові, що ми будемо піднімати питання на національному рівні і будемо оголошувати референдум щодо переобрання всієї міської влади київської, яка не може просто в маленькій річці Коник знайти отруту. І от позавчора, у вівторок, була комісія, така складна, велика комісія, яка пройшла по всій довжині цієї річки і знайшли на орендованій території підприємство, якому Міністерство екології і природних ресурсів видало ліцензію на поводження з небезпечними відходами, в тому числі поводженням з тарою упаковкою від пестицидів. І це підприємство благополучно збирало бочки, промивало і випускало оцю отруту в річку Коник. От звідки загибель цієї риби, звідки ця отрута в річці періодична. Тут є інша сторона медалі. А як же в міністерстві видають ліцензії? А дуже просто, за 17 тисяч доларів. Бо двоє людей, працівників міністерства, в вересні і в жовтні були арештовані просто на робочому місці при отриманні хабаря в 17 тисяч доларів за одну ліцензію на поводження з небезпечними відходами. І картинка така. В Україні вже є кілька підприємств, які займаються або пробують займатися, обладнання закупили, на своїй території почали вже працювати і почали переробляти небезпечні відходи. Ну, це поки що не стосується тари упаковки, бо для цього потрібне серйозне обладнання. Так ці підприємства можуть місяцями.